А що робити тим українцям, які вже в Європі, і, типу, вони там прийняли рішення залишатися?
Потрібно легалізувати себе, легалізовувати документи, робити так, щоб були всі підстави для того, щоб передвигатися вільно, чесно по Євросоюзу.
Угу. Угу.
Ну, в нас, в принципі, в українців не є питання з документами. Нам, слава Богу, українське законодавство дозволяє, і зараз і чоловіки в тому числі можуть отримувати закордонні паспорти за кордоном, навіть без військкомату, скажімо так, тому що був якийсь час, коли у чоловіків закінчувались документи, вони там ще не встигли їх продовжити, а новий паспорт можна було отримати тільки з довідкою з військкомату про те, що там людина стоїть на обліку.
Зараз такого немає.
Зараз упростили цю систему, тому що дуже багато чоловіків, хто працює за кордоном, не мали змоги приїжджати, якось отримувати ці документи в Україні. Тому деякі країни спростили процедуру отримання закордонних паспортів. Тому за кордоном можна отримати свій вільно закордонний український паспорт, легалізувати документи, типу яких людина знаходиться. Тому що, по-перше, якщо у вас немає вашого закордонного паспорту, ті документи, на яких ви знаходитесь там, це ще не є 100% підстава, тому що підставою для в'їзду в Шенген-зону є ваш безпосередньо закордонний паспорт.